Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, малята! Зараз весна, але ще трішки прохолодно. А щоб весна стала веселішою та теплішою, потрібно її закликати. А ви знаєте, що ще з давніх давен наші предки вірили, що весна – це дівчина у вінку, і вона прийде з теплом швидше, якщо її закликати. Вони створювали пісні, вірші, заклички, якими запрошували весну. Це були веснянки. Веснянки – це ті пісні, що звеселяють людей. За допомогою веснянок люди передавали свою енергію природі, щоб усе живе навколо прокидалось і знову ожило. І сьогодні я пропоную вам також вивчити веснянку, закличку. А про що ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Удень сяє, а уночі зникає. Здогадались, що це? Так, це сонечко. Прослухайте закличку, яка називається «Вийди, вийди, сонечко». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Ось така закличка, малята. А тепер скажіть, куди діти кликали сонечко? Діти кликали сонечко на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. А що роблять дітки? Дітки граються і сонечка дожидаються. Давайте вивчимо закличку за допомогою малюнків підказок. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Малята, давайте спробуємо розказати про сонечко. Яке воно?
Кругле, жовте, яскраве, ніжне, лагідне, як матуся. А тепер давайте ще раз повторимо нашу закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали закличку про сонечко. Чекаю на відео. До побачення, до нових зустрічей, дітки!